Є знижки представляють єдині знижки на Феністил Гель п'ятнадцять відсотків в аптеках Подорожник, БАМ та Ощад. Купуйте на сайті вигідніше, отримуйте кешбек.
Підпалював військові автомобілі у трьох містах України. Служба безпеки України затримала гастролера, який на замовлення Ф С Б палив автівки українських бійців. На жаль, такі випадки не є поодинокими. Як вербує українців російська Ф С Б, яку винагороду обіцяють за підпали, і чи можуть опинитися зловмисники за ґратами до кінця своїх днів? Усі деталі пекельних інцидентів розповім за мить. З вами новини Т С Н ua і я, Людмила Труфин. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. В Одесі затримали фітнес-тренера, який за завданням Ф С Б підпалював військові автомобілі в Києві, Дніпрі та Одесі. Основною метою були військові позашляховики, пікапи та мультивени, повідомила прес-служба С Б У.
За вказівкою російської спецслужби її поплічник підпалював службові авто Сил оборони. За даними контррозвідки С Б У, найбільше ворога зацікавили військові позашляховики, пікапи та мультивени. Для знищення автомобілів українських захисників спецслужби Р Ф дистанційно залучили тридцятидворічного фітнес-тренера з Одеси, який шукав в інтернеті швидкий заробіток. Гастролюючи по трьох містах України, фігурант протягом декількох днів намагався знищити шість транспортних засобів Сил оборони.
Зокрема, задокументовано, як зловмисник підпалив мультивен З С У в Києві. Для цього він прибув з портового міста до столиці, де на одну добу орендував квартиру. Після виявлення потенційної цілі та її погодження з російським куратором його агент придбав легкозаймисту рідину та сірники. Маскуючись під темним одягом та капелюхом, фігурант вночі прибув до припаркованого військового авто, підпалив його та відзняв загоряння на камеру свого телефону. Відео з місця злочину потрібне було спецслужбі Р Ф для проведення інформаційно-психологічних спецоперацій про нібито наявність проросійського підпалля в столиці України. За аналогічним алгоритмом ворожий агент планував діяти на території міст-мільйонників.
Співробітники С Б У встановили місце переховування зловмисника в Одесі та затримали його. З'ясовано, що фігурант був на прямому зв'язку з представником Головного управління Генштабу Збройних сил Р Ф, більш відомого як Г Р У. Саме від нього агент отримував завдання та інструкції щодо їхнього виконання, зокрема, способів вчинення підпалів та методів конспірації.
Під час обшуків у помешканні затриманого вилучено мобільний телефон із доказами його комунікацій з російським ГРУ.
Наразі слідчі Служби безпеки повідомили фігуранту про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцятої пункту один Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній діяльності З С У та інших військових формувань в особливий період». Зловмисник перебуває під вартою. Йому загрожує до восьми років тюрми. Вирішується питання щодо додаткової кваліфікації злочинних дій фігуранта. Спецоперацію проводили співробітники Головного управління С Б У у місті Києві та Київській області спільно з С Б У в Одеській області та Національною поліцією за процесуального керівництва Київської міської прокуратури.
На жаль, в Україні все частіше палають автівки військових чи волонтерів, що мають на собі відповідні позначки. Серед останніх кричущих випадків знищення автомобіля для евакуації поранених, який було припарковано на стоянці для ремонту на Петропавлівській Борщагівці. Автівка, придбана за волонтерські кошти, належала медичній службі третьої штурмової бригади. Про це на своїй сторінці в соцмережі Facebook повідомила військова медикиня третьої окремої штурмової бригади Вікторія Ковач тридцятого липня. Коли замість доброго ранку тобі повідомляють, що евак медслужби невідомі спалили в столиці України. Ми отримали повідомлення, що машина, яка очікувала ремонту в Києві, була знайдена згорівшою. А на відеофіксації зареєстровано троє осіб, які її спочатку облили рідиною, а потім підпалили. За її словами, невідомі зловмисники спалили медичний евакуатор, який вивіз чималу кількість поранених після ремонту, мав продовжувати це робити. Ця машина була куплена за кошти, зібрані волонтерами. Тварини, які це зробили, скоріше за все, отримали винагороду за таку дію. Вони спалили медевак, який евакуював чималу кількість поранених і після ремонту мав продовжувати це робити. Ця машина була куплена за кошти, зібрані волонтерами. Тобто троє своїм підпалом не просто знижують боєздатність війська, але опосередковано вбивають своїх співгромадян, яких не буде чим евакуювати. У свою чергу один із комбатів третьої штурмової дав усний дозвіл карати на місці тих, хто підпалює в тилу автівки військових. Це колорадський жук, якого треба труїти, заявив командир протитанкового батальйону третьої окремої штурмової бригади Олег Романов.
Записываю данное сообщение на русском языке, потому что адресовано оно к, которые вряд ли когда-то употребляли в своем обиходе украинский язык и в целом не имеют никакого отношения к нашей нации после их злодеяний, которые они делают в тылу. Сожжена машина Кейсевак третьей штурмовой бригады. Я <clears throat> на правах командира батальона по соглашению с высшим руководством, опираясь на военное время, опираясь на боевой иммунитет, даю устное распоряжение и добро своим бойцам на то, чтобы в случае обнаружения этих злодеятелей, этих высшая мера наказания применялась на месте. Никакими не пользовались мы правоохранительными органами нашими гуманными. Такие вещи должны быть показательны и должны сразу <clears throat> на месте быть устранены эти предатели, которые завелись у нас в тылу и продают то, что собирал народ, За три копейки. Поджигают, делают горе. Это колорадский жук, которого надо травить.
тридцятого липня Нацполіція, С Б У та Офіс Генпрокурора повідомили про затримання паліїв військових авто на Київщині. В мережі повідомляють, що мова йде і про медвак третьої штурмової. Нагадаю, що двадцять дев'ятого липня у передмісті столиці згоріли три автомобілі, які належали волонтерам та військовому. Зловмисники, чоловік та жінка, отримували вказівки від замовника через месенджер. Для виконання ворожого завдання фігуранти прибули до одного із селищ на околицях Києва, де підшукували місця паркування військових авто. Після виявлення трьох потенційних цілей вони сфотографували їх та відправили на погодження своєму куратору. Після його команди пара прибула у визначений час на потрібні локації, де протягом однієї ночі намагалася знищити одразу три авто. Тепер зловмисникам загрожує до восьми років тюрми.
Поліцейські Київщини затримали чоловіка і жінку, які підпалили військове та волонтерське авто. двадцять дев'ятого липня у передмісті столиці згоріли три автомобілі, які належали волонтерам та військовому. Тієї ночі, близько першої години сорок хвилин, до Бучанського районного управління поліції Київщини надійшло повідомлення про те, що на одній із вулиць в селі Петропавлівська Борщагівка горить автомобіль. Правоохоронці з'ясували, що зловмисники підпалили автомобіль Volkswagen, який належить військовослужбовцю. А близько четвертої години двадцять хвилин в цьому ж селі сталося загорання ще двох автівок «Мерседес» та «Вольво», які належать волонтерській організації. На пошуки паліїв були залучені поліцейські Київщини спільно із Службою безпеки України. Оперативники карного розшуку та С Б У встановили, що до вчинення підпалів причетна пара молодих людей – двадцятип'ятирічний та двадцятирічна уродженці Черкаської області, які проживають у селі Петропавлівська Борщагівка. У результаті спецоперації правоохоронців фігуранти були затримані. Окупанти планували використовувати відео підпалу воєнних автівок для проведення інформаційно-психологічних спецоперацій проти України. Слідчими розпочато кримінальне провадження за частиною першою статті сто чотирнадцятої прим один Кримінального кодексу України «Перешкоджання законній діяльності Збройних сил України» під процесуальним керівництвом обласної прокуратури. Поліція застерігає: не зраджуйте країну, не допомагайте ворогу. За такі дії ви ризикуєте провести довгі роки за ґратами.
На жаль, останнім часом в Україні випадки підпалів машин З С У почастішали не тільки у столиці, а й в інших містах. За інформацією С Б У, за цим стоять росіяни, які вербують українців до диверсій, приманюючи легкими грошима. В Одесі протягом червня-липня дві тисячі двадцять четвертого року шестеро місцевих жителів підпалили п'ятнадцять авто З С У. Спецслужби Р Ф обіцяли за це їм платити гарно, але по факту за підпал авто зрадники отримували значно менші суми. Суд всіх шістьох відправив під варту.
Служба безпеки спільно з Національною поліцією нейтралізували в Одесі групу молодиків, які на замовлення Еф Ес Бе вчинили серію підпалів авто Сил оборони. За два тижні зловмисники намагалися знищити понад п'ятнадцять службових позашляховиків.
У результаті спецоперації у різних частинах міста майже одночасно було затримано усіх учасників ворожого осередку. Ними виявилися шестеро одеситів віком від вісімнадцяти до двадцяти чотирьох років, які працювали кур'єрами популярного сервісу доставки їжі. У поле зору еф ес бе вони потрапили як активні користувачі телеграм-каналів із пошуку легкого заробітку. Там вони залишали власні резюме. В одному з таких чатів молодикам відповів представник російської спецслужби і запропонував гроші в обмін на знищення авто українських воїнів. Фігуранти замикалися на одного куратора з еф ес бе, а під час вчинення злочину діяли переважно у парі. Наприклад, один здійснював підпал, інший знімав це на відео. Працюючи під прикриттям кур'єрської доставки, фігуранти на власних скутерах об'їжджали місто, де встановлювали адреси паркування автомобілів Сил оборони. Потім вони відправляли фото потенційних цілей своєму російському куратору на погодження. Після команди від еф ес бе молодики вночі прибували до паркомісць військових авто, обливали їх легкозаймистою сумішшю та підпалювали. Далі фігуранти фільмували загоряння для звітності перед агресором. У подальшому окупанти планували використовувати ці відео для проведення інформаційно-психологічних спецоперацій проти України. Співробітники ес бе у задокументували підривну діяльність ворожих поплічників і затримали усіх по гарячих слідах. У затриманих вилучено саморобні запалювальні суміші та мобільні телефони із доказами злочинів. Наразі усім шістьом фігурантам повідомлено про підозру за частиною першою статті сто чотирнадцятої прим один Кримінального кодексу України. А це перешкоджання законній діяльності зе ес у та інших військових формувань. Зловмисники перебувають під вартою, їм загрожує до восьми років тюрми.
У Львові поліції також вдалося затримати двох осіб, яких підозрюють у підпалах автомобілів військових. Вони діяли за фінансуванням російських спецслужб. Їхня мета полягала в навмисному відстеженні та підпалі машин військових, щоб завдати шкоди та створити вигляд ненависті до військових з боку місцевих мешканців.
Ну, я впав декілька разів.
Куди так?
Та бігли звідси. Там якась собака була в лісі. Біжали.
В лісі?
Я кросовок загубив.
Кросовок.
Так.
А під штанами що? Опус...
Що на мене шорти.
Шорти?
Так.
Які?
Спортивні і і такі.
Спортивні? І такі?
Так, звичайно.
Опускайте, опускайте.
А що це, шорти і, і, і спортивки?
Так, дивіться. Це були звичайні шорти.
А що під шортами ще?
Під шортами вже нічого.
А під шортами?
Нічого.
Що це ви так оділись?
Ділись ми так, бо йшли через ліс, йшли ми через ліс з тою частиною Лівандок.
А чо, чо ви через ліс йшли?
Бо нам до подруги потрібно попасти. Е, переруч.
Бачили, яка година? Яка, яка, яка подруга може бути в такій годині?
Бачили, просто. Просто.
Про затримання стало відомо двадцятого липня завдяки повідомленню Олексія Білошицького, заступника начальника департаменту патрульної поліції. Він повідомив, що правоохоронці мають достатньо доказів, які підтверджують причетність затриманих до злочинів.
Спільно з ГУ Н П у Львівській області затримали по гарячих слідах двох осіб, які палили автомобілі військових на замовлення. Ес бе у вже має достатньо доказів їхніх дій. Під час обшуків у затриманих слідчі виявили мобільні телефони, які вони використовували для спілкування з куратором та розпалюючі суміші, підготовлені для вчинення наступних злочинів. Їм вже повідомили про підозру за частиною першої статті сто чотирнадцять один «Перешкоджання законній діяльності зе ес у та інших військових формувань» Кримінального кодексу України.
А що ви думаєте про ситуації з підпалами військових автівок? Яке б покарання було справедливим для зловмисників? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Підписуйтесь на канали, тисніть вподобайки. А ми, як завжди, стоїмо на сторожі інформаційного фронту. Дякуємо силам оборони та віримо в перемогу. Бережіть себе. Побачимось.